Привіт! Це 14-та збірка «Коротко про цікаве». Це відео присвячено дивовижним фактам про тіло людини, і в цьому відео ти дізнаєшся: серце – це насос, але наскільки потужний? Чому волосся росте у вухах? Кількість слини, яку ми виробляємо, достатньо, щоб наповнити декілька басейнів. Який саме м'яз у нашому тілі найсильніший? Скільки запахів може відрізняти наш з вами ніс? Чи правда скелет людини постійно оновлюється? Та чи все ж таки можливо лизнути свого ліктя? Я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам, обирай, яка тобі більше цікава. Це канал «Ачизнав?». Мене звати Володимир, менше слів, більше фактів. У нашому з вами тілі є кров, як би це дивно не звучало. Ця кров циркулюється по нашому з вами тілу, і це можливо тільки завдяки нашому серцю. Тобто серце – це по факту насос, який качає кров по нашому з вами тілу. А якщо серце – це насос, то він, як і всі інші насоси, має продуктивність, тобто тиск, з яким він качає рідину. Так от серце під час скорочення качає рідину з тиском близько 16 кілопаскалей. Для більшого розуміння, якщо під час скорочення серця зробити маленький отвір у артерії, то кров вистрілить на відстань близько 10 метрів. Завдяки такій потужності серце може перекачувати через себе понад 300 літрів на годину, що є більше 7 тисяч літрів на добу. Дивовижно? Далі ще дивовижніше, рухаємось до наступного факту. Я думаю, кожен із вас хоча б раз у житті зустрічав чолов'ягу похилого віку, у якого із вух стирчить густе волосся. А можливо, навіть хтось із тих, хто зараз дивиться це відео, і сам володіє стильною зачіскою у своїх вухах. Чому це відбувається і коли на це очікувати, зараз розповім. За зріст будь-якого волосся у людини відповідає, зокрема, гормон тестостерон. Саме тому взагалі волосся зустрічається частіше у чоловіків, бо це переважно чоловічий гормон. Але цей гормон має легке почуття гумору, причому навіть не тільки у похилому віці. От, наприклад, тобі 25, ти бажаєш відпустити бороду, а гормон тобі каже: ні, краще давай на дупі. Але чим доросліше ми стаємо, тим більше цей гормон сходить із глузду. Він вирішує відмовитись від волосся на голові і починає виробляти їх десь в несподіваних місцях – у вухах, у носі, на бровах та майже будь-де. Тож, мені здається, я скоріше відпущу косичку з вуха, аніж відрощу вуса. Переходимо до третього факту. Я насправді інколи дивуюсь із нашої природи та нашого тіла. Вчені та лікарі кажуть, що для підтримки нашого з вами водного балансу нам потрібно випивати близько 1,5 літри води на день. Але на нашій з вами планеті існує багато міст та навіть країн, які мають великі проблеми з питною водою.
Я трішки відійшов від теми, але основна суть у тому, що нам потрібно пити 1,5 літри води на день. Але при цьому наш з вами організм виробляє 1,5 літри слини на день. А якщо на протязі дня ми з вами будемо жувати жуйку або якусь цукерку, то ще більше. Чи враховується наша слина для водного балансу або ні? Просто уявіть, 1,5 літри слини на день. За все життя це близько 30 тисяч літрів. В мене вдома є каркасний басейн, який вміщує в себе 10 тисяч літрів води, і це виходить, що за все життя я можу тричі його набрати своєю слиною. Але, звісно, слина нам вкрай необхідна, бо вона допомагає нам перетравлювати їжу, захищає наші з вами зуби від бактерій та навіть допомагає загоювати рани у роті. До речі, цікаво, якщо не ковтати нашу з вами слину, а випльовувати, чи можливо при цьому отримати зневоднення? Напиши у коментарях, якщо тобі також цікаво, а ми рухаємось до наступного факту. У нашому з вами тілі існує дуже велика кількість м'язів, але мені завжди було цікаво, який із них найсильніший у співвідношенні розмір – сила. Багато хто вважає, що найсильніший м'яз – це наш з вами язик, бо він гнучкий і дуже витривалий. Язик ніколи не втомлюється і може працювати нескінченно, і, до речі, його майже неможливо ушкодити. Але насправді язик – це не м'яз, а ціла група із 8 м'язів, які працюють разом. А рекорд, якщо казати про силу скорочення, належить жувальному м'язу. Саме цей м'яз може створювати тиск до 90 кілограмів. Тож найсильніший м'яз – це жувальний, а язик просто невтомний балакун. А ми з вами побалакали до наступного факту. Чи зможеш прямо зараз пригадати, як пахне мандарин? Або ялинка, або улюблений парфюм? З більшою вірогідністю так, ми дійсно знаємо дуже багато запахів. Якщо ми з закритими очима відчуємо знайомий запах, ми одразу зможемо сказати, що це таке. Це все круто, але чи замислювався хтось із вас, скільки взагалі запахів ми з вами знаємо? Жоден із вас не зможе назвати чітку цифру, але всі скажуть, що дуже багато. А якщо ще взяти якісь комбінації запахів, то це взагалі космос. А що казати про ті запахи, які ми взагалі ніколи не відчували? Так от питання, скільки взагалі запахів наші з вами носи здатні відрізняти? Довгий час вважали, що наші з вами носи здатні відрізняти близько 10 тисяч запахів, що вже є дуже багато. Але насправді вчені стверджують, що носи здатні відрізняти близько 1 трильйону запахів.
Це божевільно. Це стає можливим через те, що наші з вами носи мають приблизно 400 нюхових рецепторів. Відчуваєш цей запах? Запахло лайком під цим відео. Погнали до наступного факту. Ми сьогодні говорили з вами про м'язи, а тепер давайте поговоримо про наш з вами скелет. Наші з вами кістки не такі вже прості, як можуть здаватись. По-перше, вони можуть регенерувати. Я думаю, не для кого не секрет, що якщо зламати кістку, через деякий час вона відновиться. Але цікавий факт у тому, що наші з вами кістки, навіть не ламаючи їх, можуть відновлюватись. Це називається процес ремоделювання. Це коли старі клітини руйнуються, а на їх місці створюються нові. Деякі кістки, наприклад, у черепі, відновлюються повільніше, а більш дрібні – швидше. Таким чином, повне оновлення нашого з вами скелету відбувається приблизно за 10 років. Це відбувається для того, щоб наші з вами кістки завжди залишались міцними, гнучкими та могли адаптуватись до навантажень. Але з роками цей процес сповільнюється і врешті-решт зупиняється. Саме через це люди похилого віку з легкістю можуть зламати собі кістку, а відновлюються навпаки дуже довго. Тому обережно відносьтесь до свого тіла, а ми переходимо до останнього факту. Чи здивую я когось із вас, якщо скажу, що неможливо дотягнутись язиком до свого ліктя? Мабуть, ні. Для більшості людей це дійсно неможливо, бо наш з вами язик дуже короткий, а плече дуже нерухоме. Тому лизнути ліктя стає неможливим анатомічно. Але, як у будь-якому правилі, є винятки. Існують люди, які все ж таки вміють діставати язиком до ліктя. Існують люди з феноменально довгими язиками, які можуть дістати не тільки ліктя, а й власного лоба. Також існують люди з дуже гнучкими суглобами, які можуть вивертати свої плечі на 360 градусів. І деякі з них можуть не просто лизнути свого ліктя, а й запихати його собі повністю у рота. Такі кадри насправді бувають дуже криповими. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Це були всі цікаві факти про тіло людини на сьогодні. Якщо ти бажаєш ще більше фактів, переходь до плейлиста «Коротко про цікаве». Посилання залишу в описі. Також ти можеш підписатись на наш телеграм-канал, у якому кожного дня виходять нові цікаві факти. Посилання також в описі. Дякую, що подивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Це був канал «Ачизнав». Мене звати Володимир. До нових зустрічей. Па-па.